Трьох лелеченят врятували у Горішніх Плавнях працівники Де Ес Ен Ес. Пташенята були приречені на голодну смерть, адже тато лелека, який годував малечу, травмував лапу і кілька днів не з'являвся у гнізді. А лелека мама потомство не залишала. Таку ситуацію помітили місцеві мешканці та повідомили про це ветеринарам. Ті, в свою чергу, викликали надзвичайників, адже не могли самостійно дістатися до гнізда. Зараз лелеченята перебувають у ветклініці, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
До нас звернулися люди про те, що у гнізді на високому стовпі опинилися в пастці лелеча родина. Ситуація була критична, вони до нас звернулися, якщо взяти, то це ветеринари і рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, прибувши на місце, вже за допомогою автодрабини піднялися до гнізда, обережно дістали вони трьох виснажених уже лелеченят і передали їх фахівцям клініки. Ветеринари попередньо оглянули цих пташенят. Вони також дійсно були вкрай виснаженому стані через тривале голодування.